Анджеліна Джолі, виявляється, заважає Бреду Піту одружитися зі своєю юною коханою. Слухайте, а що я пропустила? В нього є юна кохана? Хто вона? Я пішла шукати в інтернеті.
Цікаво, друзі, але донька Брюса Вілліса показала хворого батька. Судячи з кадрів, артистові стало краще.
Це прекрасно.
Що ще відбувається на цьому тижні в житті зірок, дізнаємось у наступному сюжеті.
Дивимося разом зі спонсором показу торговельна марка «Рута». То є чистий комфорт.
Іноді зіркам Голлівуду доводиться боротися за роль у фільмі. І не завжди це про конкуренцію, найчастіше це боротьба із самим собою. Є багато випадків, коли акторам довелося переступати через себе і робити те, чого зовсім не хотілося. Але заради високооплачуваної роботи вони готові на все: поголитися налисо, вибити собі зуби чи набрати вагу. Все це жертви, на які здатна справжня кінозірка. Дивлячись на Рене Зелвегер, щоразу дивуємося її здатності віртуозно трансформувати своє тіло для ролі. Від недолугої, але такої рідної нам Бріджит Джонс до образу красуні-аферистки з кінострічки «Чикаго». Причому завжди здається, що робить Рене це швидко, просто та безболісно. Проте сама актриса стверджує, що для обох частин щоденника Бріджит Джонс вона буквально мучила себе для того, щоб набрати вагу. Вона повинна була споживати 4000 калорій на день. Для цього доводилося щодня їсти картоплю фрі, піцу та запивати все це молочними коктейлями. Здавалося б, не життя, а казка, але все не так просто. Зелвегер з жахом згадувала, що через рівень глюкози, що піднявся у крові, стрибки настрою стали нормою. Вона то була спокійною і радісною, то зривалася на колег, але і це ще не все. У 2002 році Рене знялася у мюзиклі «Чикаго», а для цієї ролі їй потрібно було скинути не лише ті 20 кілограмів, що вона набрала для ролі Бріджит, а й надати тілу рельєфності. Актриса щодня катувала себе у спортзалі та харчувалася овочами на пару. Оскар за найкращу жіночу роль Зелвегер так і не здобула, проте усі страждання себе окупили. Вона зіграла головну роль у легендарному мюзиклі, чим не винагорода. Для ролі вбивці Джона Леннона Марка Чепмена Джаред Лето погладшав аж на 30 кілограмів, повністю втративши свій колишній вигляд. Сам актор не раз розповідав, що вдалося йому це нелегко. Щовечора він вечеряв соєвим морозивом, до якого для калорійності додавав оливкову олію. Крім того, актор щодня вживав щонайменше одну піцу і запивав її алкоголем, щоб уповільнити обмін речовин. Таким чином, Лето швидко досяг бажаного результату, який негайно позначився на його здоров'ї. Актор дізнався, що таке задишка та подагра.
На жаль, жертви так і не виправдали себе. Фільм прохолодно зустріли критики, і у світовому прокаті він пройшов непомітно. Крістіан Бейл – це один з акторів, який не раз знущався над своїм організмом. Він кілька разів скидав вагу та набирав м'язову масу для різних фільмів. Важко зрозуміти, як йому це вдається. У 2004-му Бейл схуд на рекордні 55 кілограмів, щоб зіграти головну роль у картині «Машиніст». Майже одразу йому довелося набрати 45 кілограмів для ролі Бетмена у фільмі Крістофера Нолана. У 2010 році Крістіану знову довелося розлучитися з кілограмами під час роботи над картиною «Боєць». Терзання були недаремними. Бейл у підсумку отримав премію «Оскар» та «Золотий глобус». У фільмі «Афера по-американськи» Девіда О. Рассела наш герой знову набрав вагу і був відзначений критиками, але, на жаль, залишився без нагород. Роль лейтенанта Джордан О'Ніл, першої жінки у програмі спецпідготовки елітного підрозділу армії США, стала по-справжньому знаковою для Демі Мур. Під час роботи над роллю вона підстриглась на лисо і пройшла реальну підготовку морських котиків. У ході тренувань акторка навчилась, наприклад, віджиматися на одній руці. Підготовкою Мур займався колишній військовий, завдяки якому їй вдалося набрати пристойну м'язову масу. Щодня Демі пробігала по кілька кілометрів, робила сотні присідань, активно займалась плаванням. Незважаючи на всю виконану роботу, фільм розгромили критики, а Мур отримала першу в кар'єрі «Золоту малину». Хоакін Фенікс, володар премії «Оскар» за роль у трилері «Джокер» 2019 року, завжди був схильний цілком і повністю віддаватися ролі, яку він виконує. Наприклад, до того, як він став лауреатом на зйомках драми Томаса Андерсона «Майстер» 2012-го, Фенікс у творчому пошуку зайшов настільки далеко, що вирішив поставити на зуби спеціальні скоби та джгути, що дозволяло передати невротичну посмішку персонажа. До речі, щелепи Фенікса практично не розмикалися, і в такому стані актор перебував до закінчення проєкту. На ґрунті психічного перенапруження поведінка зірки на майданчику іноді була жахливою. Він нещадно завдавав собі тілесних ушкоджень і в пориві гніву трощив все навколо. Але через кілька років заради ролі у трилері «Джокер» Хоакіну Феніксу довелося ще більше трансформуватися.